Вітаю! Мене звати Софія Шаблико. Мій проект представляє художню карту України, яка через поєднання природних матеріалів, текстур та кольорів показує вплив військових дій на екологію країни. Кожен елемент карти символізує окремий аспект руйнування: забруднення водойм, знищення лісів, токсичні викиди та загрозу біорізноманіттю. Контраст між живими природними елементами, такі як гілки, польові квіти, льон, насіння, пшоно, пшениця, дерево і темними зонами руйнувань показує боротьбу природи за відновлення. Також я використала символи миру, які закликають до припинення війни задля збереження довкілля. Мій проект спрямований на привернення уваги до екологічних катастроф, спричинених війною, та підкреслює важливість захисту природи. Екологічне спрямування моєї роботи полягає в демонстрації руйнівного впливу війни на природне середовище України. Використання 3D природних матеріалів нагадує, як війна руйнує не лише інфраструктуру, а й довкілля. Карта України символізує багатство природи, яка зараз під загрозою через забруднення ґрунтів, води, знищення лісів та флори і фауни. На мою думку, ця робота важлива для сучасного світу, оскільки вона закликає до глобальної свідомості щодо впливу військових дій на екологію. Вона нагадує, що екологічна шкода, спричинена війною, має довгострокові наслідки, які торкаються всього світу. Ця війна забрала в мене дитинство. Вона забрала найдорожчу для мене людину, мого батька, і продовжує забирати в мене майбутнє, майбутнє в моїй країні. Тому я хочу, щоб світ це бачив і не спостерігав осторонь. Адже екологічний стан через війну стосується всього людства. Це заклик до всього світу припинити руйнівні дії та почати працювати разом над відновленням екосистем.